Ну що ж, всім привіт, народ, з вас підписка та вподобайка. Ми продовжуємо грати в Hearts of Iron чотири з модом The Last Yet... Ой, Rise of Kharkiv. З модом Rise of Kharkiv. Так, я тут просто по приколу атакувати почав. Е, ми, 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 ми. Зараз розширяємось в Японії. По-перше, що це таке? Блін, якщо б я б міг мікроконтроліть прям все, прям по максимальному. Так сюди і сюди, якого біса ми ще не тут. Атомна, атомна бомбочка. Бам. Не вистачило? Да, та вже не вистачить, скільки б я б не кинув атомних бомбочок. Їх там десять. А, вистачило. Вперед. Цей порт забрати дуже важливо. Не дратуйте мене. Все, красиво. Тепер перекриваємо вас тут. Моя мета зараз зробити тут оточення для ось всього цього Китаю. Цієї для південної частини Китаю. Для цього нам лишилось небагато зробити. Буквально забрати тут порт і... А, на півдні це останній порт. І забрати ось тут по півдню ще прохід. А, ось тут ще в них... А, ні. А, так. Щось тут порт є. Чому? Як союзники ще не перемогли Японію? В них постачання... Ой, спорядження. Ніде нема. Вперед, ти йдеш сюди. Ви втрьох. Будете атакувати йти сюди, ви будете атакувати йти в Гонконг. Ви в підтримку наступу на Гонконг. Тут нема переваг в повітрі? Нема. Ой, ми звідси сюди літати можемо. Хоча б частково. Ну-ка, давайте всі, хто долітає, і летіть сюди. А, мені дуже не вистачає в Китаї аеродромів. Ммм. В Гонконзі мені зда... А, ні, ось тут. Аеродром є. Гуанчжоу. Гуанчжоу є аеродром. Є. Авіація. А, ні. Якраз таки в Гонконгі і Макао є аеродром. Ну, Гуанчжоу також у регіоні, але ось тут аж. Аж ось тут. Вперед спробуємо. О! На. Бам. Розіб'ю його одразу. Є. Тепер у нас є аеродром Макао. І зараз отримую в Гонконзі аеродром. Вперед. Вони думають, що зможуть мене зупинити. Ой, неприємно. У нас тут ще. Ви сюди. Ще двісті сюди. Тепер ще гонконгський вузол, ой, аеродром є. І всі в пріоритет забудови. Так, тепер дуже важлива частина — це зробити їм ось тут оточення. Перекрити їм цей порт, цей порт і все. І ми зробимо прям дуже красиво. Закриваємо тут оточення. Вперед. Лишиться тільки сюди в цей порт зайти. Да-да-да, шасі легкого танку. Давай далі. Просто щоб ось цю фігню розширювати, прокачувати. На атомну бомбочку. На атомну бомбочку. Є. Є-є-є. Ви помаранчеві. Ставайте повністю навколо них, тому що ви будете відповідальні за зачинення. Пасивний сонар на ще. Активний сонар. М, я зрозумів, активний сонар краще за пасивний. Я вас зрозумів, да. Ну просто сталі не вистачає на виробництво флоту. Так, вперед. Нам треба прорватися далі.
Дві бомбочки одразу, щоб не виснажувати свої дивізії. Ой, а як тут? Що це було? Ні, Зімбабве, вони поки що не готові. Тимчасовий уряд Зімбабве, ага. Розмріялись. Не забагато хочете. Технології на торпеди. А вже ж, а вже ж. Да, це буде одне величезне оточення, яке ми швидко зачинимо. Так, я все розумію, але в мене сюди ніхто не літає. Ой, так краще. Мене не зупинити. Є. Це оточення. Це оточення, це рахується з оточення. Ми оточили весь південь Китаю. Можемо робити ось так. Будь ласка, всі швидко. Якого біса ще не всі дійшли навіть? Що з вами не так? Коротше, чекаємо. Чекаємо, поки всі встануть. На захист. Няньнін забираю. І давайте вже кудись на південь пройдусь к Японії. Там тільки резина. Нащо мені вона мені прям, прям сильно. Не можу їх тут вбити, ви що? Що таке кажете? І сюди. Так, вам же є одне питання. Вам вистачає? Так, вам вистачає дивізії, щоб все перекрити. Ой, тут японці вже. Гаразд. Так, я тут трохи видалю. Зупиніться. Хоча не зупиняйтесь, я зараз. А, я можу сюди навіть бомбочку скинути, тримайте. Так, чекаємо, поки ці сто, ця сто двадцятка встане навколо. І відправимо їх в автонаступ. Вони впораються з зачиненням просто оточення. Це просто зачинення оточення. Якщо автонаступ не зможе зачинити оточення, то який сенс взагалі від існування цього автонаступу? Є. Є, є, є. Їмо їх потрохи. Хочу тут оточення зробити, яке вийде. У нас не вийшло оточення зробити. Все. Вперед. Агресивно. Вони впораються. Їм можна довіритись. Ну, це просто зачинення оточення там, де Японія навіть не всі свої провінції зачиняє. Так, видаляю вам наказ. Все. Всіх повернув на фронти. Цю частину Китаю ми зараз звільнимо. З великими втратами, але звільнимо. Ой, тут сімдесят дві дивізії тепер. Буде стояти. Ого. Гаразд. Дякую. Чомусь всі вирішили приєднатися саме сюди. Да, танки. Зараз отримаю купу резини собі. Покажи ресурси. Ну, не прям купу. Да. Більшість резини знаходиться ось тут. Мені, напевно, легше буде в Японію зараз висадитись, ніж потім в союзників висаджуватись. Ну так, автонаступ спокійно з цим всім впорається. Ми йдемо, ми йдемо. Всі, будь ласка, швидко, хто намагається сюди підійти, мені на допомогу. Робіть це швидко. Бо допомога мені потрібна вже зараз. Я боюсь потрапити в оточення. Не те, що для мене це прям проблема буде, але це буде дуже неприємно. Збільшу виробництво танчиків. Ось прям сильно збільшу. Ось так поки що. І спробую. Сучасний, сучасний, сучасний. Ось так сучасними танками. Ось так бронепіками. П П О і саперів. Саперів. На. Тренувати скільки? Ой. Чого? А вже ж танків. Так, і бронетранспортерів, і танків не вистачає, але ми зараз швидко це все виробимо. Так, в деяких місцях ми не дуже вигідно атакуємо, але мій час зараз дуже важливий. Типу, ми достатньо сильні, щоб заощаджувати час контрнаступом. Замість того, щоб, не знаю, заради чого Це до чого мікроконтролити все. І так далі. У нас вистачає людських ресурсів, у нас вистачає виробництва, у нас вистачає всього, щоб я міг не займатися мікроконтролем. Я цей порт просто закидаю бомбочками. Мені байдуже, я сюди зайду. Просто як факт. Все. Але я там досить багато атомних бомбочок в цей порт скинув. Через shift одразу сюди. Я на вас розраховую. На ти проти глибинні бомби проти підводних човників. Так, тут Китай я майже зачинив. Да, дивіться, як Японія поменшила. Ми швидко з нею впорались. А тепер ще в мене Францію заберу з перевагою в повітрі. О, я сюди бомбочки закидав, тепер в мене немає переваги в повітрі. Да, я молодець. Ні, є перевага в повітрі, в мене того аеродрому нема. Є. Що ж, тут ми зачинили їх. Тут також зараз зачиню. Давайте авіація. Сюди хто може. Давай сюди. Чисто на допомогу зачинення. І також сюди. Щоб я не менше. Щоб я менше самовбивався тут. З підтримкою авіації нам буде легше. Ой, яка тут щільність військ. Ви. Лінія наступу ось так. Не агресивно. Вперед. Тут же нема лінії наступу, нема. Атакувати ми будемо виключно тут. Автонаступом. Я непереможний. Ой. Вільні фабрики. А це що означає? Це означає, що я зараз ось так беру і закидаю все атомними реакторами, щоб я міг собі дозволити ще більше атомних бомбочок кидати. Та й таке. Цікаво, скільки у Японії дивізій тепер лишилось? Японія, поділись зі мною цією інформацією. В тебе максимум, максимум триста дев'яносто дві дивізії. Це достатньо. Але у порівнянні зі мною, я, до речі, не знаю, скільки в мене дивізій. Мене має мало бути багато. Так, ставимо ось так. Вас всіх. Ні-ні-ні, я ж через shift поставив. Мене не зрозуміли, через shift. Ось так, все. Молодці, вставайте. Не вистачало мені ще мучитись з цією переорганізацією вашою постійною. Блін, я вдячний тому, хто мені сказав про ось це, те, що через shift можна ставити так, щоб вони не як окремі армії ставали, а як один єдиний фільдмаршал. А ще верфі з'явились. Та куди? Куди мені так багато? Так, тренувачну. Так, а що в мене з моїм тренувачним флотом? Фу-фу-фу-фу-фу-фу. Да. Короче, мій флот зараз буде неймовірно сильний. Хоча він вже неймовірно сильний, плюс ще з підтримкою авіації. Все. Тут розібрались. Всі вставайте на позиції. Я думаю, тут можна дозабирати все автонаступом. Ви і ви встаньте. По п'ять і два мільйони людських ресурсів. Да. Да, да. Їм кінець. Сталь, мені сталь потрібна, мені дуже потрібна сталь. Але купити просто нема в кого. Нема ні в кого, мені здається, стільки сталі. Скільки я продаю? Тисячу, я тисячу експортую. Мені не треба експортувати, але я експортую тисячу. Чекаємо, поки всі встануть, всі відпочинуть. І відправимо в контр в автонаступ. Вперед, ми готові. Відправляємо одразу дві армії. Ми зараз винесемо їх. Тут в декількох місцях не дуже хорошо в нас виходить атакувати.
Але взагалом зараз ми тут вирівняємо південь, потім підемо на північ і таким чином рознесемо їх. Все. Все зараз буде красиво, дивіться на це. Тут проблема, тому що у нас трохи менше постачання. Так, е, я все розумію. тисяча двісті авіація сюди. тисяча сюди, двісті сюди. Хоча тисяча двісті можна хоч сюди перекинути, шістсот. Сюди, сюди. Ви. Всі, хто тут, звідси сюди літайте. Ви чотириста звідси сюди. Зараз подивимось. Так, весь фронт ми контролюємо авіацію. Тепер у нас ще підтримка авіації є. А тепер це ще, ще краще буде. Так, ще танчики можна трохи поліпшити. Та, тримай. Наші всі там танк амфібії. Ой, все. Да, Японія. Да. Вони поки що не готові. Ми зараз ще заберемо в них людські ресурси, в цьому та ще прикол. чотириста двадцять в них максимум дивізій, сім мільйонів людських ресурсів, але без кит-, китайських територій. Без китайських територій, вважайте, в них немає людських ресурсів. Вони в мене чотири з половиною мільйона втратили. Я об них один-два мільйони. Да, вони в чотири рази більше, але все одно ми б могли б менше втратити об них. Могли б. Так, хто-небудь зайдіть сюди хоч чомусь. Чомусь вирішили не зачиняти. Тепер дуже щільна кількість дивізій буде ось тут, звідси на північ атакувати. Японія, в свою чергу, намагається стримати цей величезний наступ. Мені здається, далі не автонаступом треба атакувати. Треба зупинити автонаступ і далі більш розумно атакувати. Зупиняю, зупиняю. Я думаю, вже можна навіть ось так. Через Shift. Ні. Не знаю. Звідси сюди вставайте. Ні, навпаки, ця сто двадцятка. Звідси сюди. Ця сто двадцятка. Залишайтесь так, як стоїте. Забираємо трохи щільніше свою авіацію. В Пекіні беремо перевагу в повітрі. І робимо дуже просто. Прорив вздовж вузлів постачання. А потім вже автонаступом закриємо їх. В Корею, чесно кажучи, можна не йти. Можна ось так зробити. Владивосток. По Владивосток ось так. Пройдусь. Це ви? Ви йдіть те ж саме, але другу провінцію. І все це буде супроводжуватись атомними ударчиками. При потребі. Вперед. Просто зараз занадто вузький фронт, щоб атакувати автонаступом. Хоча, вперед, вперед. Нормально. Нехай продовжують всі атакувати і ще плюс прорив. Ось така глобальний наступ плюс прорив. Нормально. Ще верфі. Та байдуже на ці верфі. Все, відчепіться від мене. Зі своїми верфями. На ще глибинні бомби. Торпеди? Ой, хорошо. Ну, а також машинки вивчай, щоб ми отримали також бонус для броньобібік. Так, моя авіація. Ми не тримаємо перевагу в повітрі тут? Серйозно? Зупинися, літай сюди. Бомбочка. Так, щось тут вони зібрали якесь більш-менш велике угрупування, які піддаються атомним бомбардуванням. А вже ж, якщо ми бачимо велику кількість велике скупчення військ, не скинути на них атомну бомбочку, це буде дивно. Так, також дуже важлива річ — це прорив в цей вузол постачання. Іншого в нас не буде.
зручнішого поруч. Тому це максимально важливо. Моя авіація, ми не можемо тримати тут перевагу. Як це дивно. Так, трохи розбудовуємо аеродроми, бо ми туди просто не долітаємо з багатьох наших аеродромів. Так, бонус до, до бібік. На, тримай прорив. Що ми зараз без бібік робимо чисто піхоткою? Є. Забрав в них аеродром і вузол постачання. Як вони витримують перевагу в повітрі? Якщо, ну, якість моєї авіації, ну куди більша. В мене і якість більша, і кількість більша авіації. Ой, Мінзянь капнув. Ха. І ми отримали тут вузол постачання, дуже важливий вузол постачання. Так, ви втрьох, які сюди атакуєте, одразу через shift сюди. Ви одразу через shift сюди. В порт. Ой, аеродром. А, аеродром. Дуже шкода. Ось дуже шкода. О, тисяча. Тисяча. Все. Ми повністю контролюємо тут повітря. Так, ну слухайте, ми за дві серії повністю забрали собі Китай. Це не про те, щоб непогано, це прям дуже хорошо. За дві серії забрати повністю Китай. І вбилися об Японію. один і шість мільйона. Вони об нас, об нас п'ять і шість, а ми один і шість, це все одно неприємно. Будь-які втрати це неприємно. Ого. Тут щось двадцять дивізій стоїть. Непогано. Головне забрати в них порти і далі їм кінець тут. Ну так, за дві серії забрати повністю Китай. Враховуючи те, що в Китаю з вузлам, з вузлами постачання навіть все гірше, ніж у Савку. У Савка. Китай гірше, ніж Савок. Я не певен, чи буду я висаджуватись в Австрію, Нову Зеландію і так далі. Може, просто вони капітулюють, укладемо мирну угоду і далі вже союзників добивати. Але цю серію на цьому ми закінчуємо. В наступному відео ми вже точно капітулюємо Японію. Точно капітулюю. На континенті звільню все, щоб в мене не було сухопутного кордону. Після мирної угоди не було сухопутного кордону з союзниками. Як мінімум звести його до мінімуму. Заберу все тому ось тут. І потім висадка в Японію. Так, сухопутний кордон заберу, і потім в Японію. Гаразд, але на цьому саме цю серію ми закінчимо. Дякую всім, хто його її подивився, особливо дякую всім спонсорам. Ніки, яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам і виходить ці відео. Якщо в когось з моїх глядачів також буде бажання мене підтримати, ви це можете зробити або донатом по посиланню в описі, або так само ставши спонсором на ютубі. В будь-якому випадку не забувайте підписуватись, ставити вподобайки, писати коментарі, натискати на дзвіночок. Ще по бажанню можете перейти по посиланню в описі, підписатись на мою інсту. А так загалом дякую вам всім за перегляд, всім удачі та бувайте!